Бажаємо доброї ночі! З вами знову свіжі новини України щодня, Fresh News. Свіжі новини України абсолютно щодня. Підписуйтесь, коментуйте. Сьогодні обстріли Сумщини. За добу понад 60 прильотів. Українська правда. Протягом 18 травня російські окупанти здійснили 10 обстрілів Сумської області.
Відео знято працівниками школи у перші хвилини після обстрілу закладу 2 тижні тому.
Зафіксовано 62 вибухи. Джерело: Сумська обласна військова адміністрація у Facebook.
Розбите скло та штукатурка у той час, коли вчителі перебували у приміщенні.
Деталі: по Юнаківській громаді ворог бив з мінометів 7 вибухів та артилерії 8 вибухів.
Це наше укриття, просте, укриття, і
У Білопільській громаді зафіксовано мінометний обстріл 12 вибухів.
спочатку виривали а потім вже розуміли, що нам
У Новослобідській громаді був мінометний обстріл 4 вибухи. По Миропільській громаді росіяни вдарили з мінометів 3 вибухи. Пошкоджено житловий будинок в селі Миропілля.
спочатку сиділи потім вже забарикадірували
Есманській громаді ворог здійснив мінометний обстріл 10 вибухів по селі Студенок.
і вже
Обстрілом пошкоджено приватний житловий будинок, господарчу споруду, трактор, польовий оприскувач, два цивільні особи отримали контузії.
Всі 10 працівників школи, які той час перебували в закладі, залишились неушкоджені, говорить виконуюча обов'язки директора Людмила Логвинова, завдяки збігу обставин.
В Краснопільській громаді зафіксовано мінометний обстріл 18 вибухів.
За кілька хвилин до артобстрілу в області була оголошена повітряна тривога.
Теми: Сумська область та обстріл.
Пролунала повітряна тривога сирена. Ми спустилися всі вниз, нас немає.
Що ж, наразі це було все. З вами були свіжі новини України щодня.
І потім почався артобстріл школи.
Підписуйтесь та всього вам самого найкращого.
Спочатку пролунала біля школи периметру, а потім вже почалось в саму школу.
Слава Україні!
Страшно, тому що ми не розуміли, що відбувається з закладом зовні.
Страшно.
Розумієте, тому що двері вибивало хвилею, і йшов, ми гадали, що це дим, але це була пил. Пил з вулиці, і вже думали, що горить щось.
Порох.
Загалом, говорить Людмила Логвинова, нарахували 19 вибухів. 10 снарядів влучили у будівлю школи.
Це наша вчительська кімната. Влучання прийшло.